Просіюємо п'ятдесят грамів нутового борошна і п'ятдесят грамів борошна зеленої гречки. Додаємо половину чайної ложки розпушувача, столову ложку льону подрібнюємо в кавомолці, ну, можна додати і лляної муки, якщо у вас є, чайну ложку псиліума, одну столову ложку олії соняшникової або оливкової, два яйця перебиваємо і висипаємо до муки, замішуємо таке рідке в'язке тісто виходить. Воно липне до ложки, але можна ложку змочувати водою, і так буде легше перекладати тісто в формочки. Виходить чотири кекса, але можна подвоювати ці інгредієнти і вийде більше, якщо потрібно. Кладемо в духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Зверху посипаємо по бажанню кунжутом. Печемо вже в гарячій духовці, духовка має бути розігріта. Остужаємо на решітці і виходить ось такий смачний хлібчик. Дякую за перегляд, підписуйтеся на канал.